Завезений, чужий, з території Черкас.
Ну, оце вирішення нульового варіанту, це наведіть порядок з міліцією, з Беркутом, з тітушками. Вони представляють сьогодні владу. Ми неодноразово на цих заходах бачили, як ці люди керують міліцією. Прізвища називають. Береза той самий. Люди із Сміли, як їх прізвище, які
Литвиненко.
Литвиненко.
блокували на сесіях вхід в обласну раду. Коли я йшов вже як народний депутат, я був заблокований. Заблокуються депутати обласної ради. На ваших очах. Люди добрі, ви керуєте областю.
Ні, вони тітушками керують.
Ну я не хочу вірити, що ви керуєте.
Ну до цього ж часу.
Микола.
Чи це є?
Ви тітушками керуєте.
Шановні, і перше питання до вас.
І ми вам докажемо, що ви керуєте тітушками.
Шановні колеги, перше питання до вас.
Ну, я перепрошую, ви тітушками безпосередньо не керуєте.
Скажіть, будь ласка,
Тому ви.
Ви в допомозі фінансування їх.
шановні, це позиція голови обласної адміністрації нагнітати ситуацію? Вона вийде з-під контролю. Він сяде на літак, вилетить в Іспанію. Хто ще вилетить в Іспанію?
Ну там наша діаспора є черкаська.
Є присутні, які хочуть в Іспанію вилетіти чи в Донецьк? Чи ми залишимося жити тут всі разом і дивитись один одному в очі, щоб тут кров не пролила, щоб тут не було жодної смерті, і щоб ми цивілізовано вийшли з цієї
В очі, да.
Вже пролилася дівчина в тяжкому стані.
ситуації?
Леонід, ми з вами зустрічалися нещодавно.
Можна я скажу ще слово?
Я розповів, що після того відбулося.
Ви почули від мене особисто, да? Ми з Івакіним зустрічалися з вами. Ми почули від нас якусь агресію. Ви почули від нас, що ми проти.
Пане Валерій, я не почув, я побачив дії, які відбувалися ці 2 дні.
Да. Ви розумієте? Да.
І люди побачили.
Зрозуміло, що в даній ситуації позиція може бути ваша правильна, наша правильна. На моїх очах, Микола Іванович каже, почали кидати вазонами на мирних громадян і так далі.
Поки люди зайшли, там вже погром
Ні, був,
Так, давайте у нас
був.
пане Валерій, ну був факт.
іде діалог.
Послухай, ну ми ж послухай, да.
Пане Валерій, ви ж не визнаваєте факту, що вазон упав і людина в комі?
Що? Я признаю цей факт. І я осуждаю цей факт. Ви розумієте, я сам лікар. І вчора був у лікарні, бачив цю дитину. І доповідають мені особисто кожний її шаг перебування в лікарні і так далі.
Ну чомусь всьому населенню Черкас обличчя відомо міліціонера той, що кидав, уже прізвище.
Почекайте, ну давайте хай один говорить,
Да.
Ну,
бо ми ж так
Давайте.
А міліції до цього часу
якось.
Так, товариство, давайте по
ще не відомо.
ви розумієте, я
черзі.
По черзі давайте говорити і все.
за те, щоб ту людину, яка кинула вазон, щоб вона була наказана, тому що це життя наших дітей. Я ніяк не можу погодитися з тим, щоб убивали когось, калічили когось, очі вибивали і так далі.
Пане Валерій, ви влада, ви маєте право впливу.
Я був і залишаю. Я був.
Да. І я прошу всіх, і на всіх рівнях прошу, і вас прошу, і де ми не буваємо, і ніхто від мене не чув, щоб я десь закликав до якоїсь війни і так далі. І всіх умоляю, і всіх прошу. І я не впевнений, я бачив, коли толпа ринулася в будинок рад, почали ломати, вибивати вікна і так далі. Це ще було до того, навірно, Вазона. Я так думаю, що хтось колись кидав там звідкись.
Ні, це вже було після вазона. Я була майже до кінця, просто тому що моя дитина.
Давайте так, ми зараз, ми
Ну, да по черзі, давайте будемо говорити, давайте.
Да, а чому ви нервуєтесь?
не це з'ясовуємо.
Піднімайте руки.
Ну ми ж не це з'ясовуємо зараз.
Почекайте.
Давайте руки піднімаємо.
Ми вас слухаємо, ви вислухайте нас.
Добре.
Так,
Добре?
Давайте домовлятися мирно, шановні.
домовляємося.
Це наші діти, це наші люди.
Давайте.
Леонід Михайлович, я сам черкащан, хоча я родом із Вінниччини, але я вважаю себе черкащаном, бо більше свого свідомого життя я прожив на Черкащині і залишуся тут жити. Не збираюся нікуди ні виїжджати, ні ніякої, ні Іспанії, ні нічого мені не потрібно. Я тут жив і буду жити. І я хочу, щоб ми знайшли отой нормальний діалог, да, щоб спокійно жити, працювати і радуватись життям, а не воювати.
Яка відповідь на наше нульове требування?
Шановні друзі, наступні кроки, щоб вихід був з цієї ситуації, повірте мені, необхідно, хто в нас відповідальний за область, хто несе персональну відповідальність? Голова обласної адміністрації, голова обласної ради. Вихід з цієї ситуації, я вважаю, і люди так вважають, що ви повинні подати відставку. І Сергій Борисович, і ви.
Питань нема. Депутати поставлять, я готов підписатися в будь-яку секунду і залишити посаду.
Ні, депутати не поставлять, народ так поставить.
Питань немає.
Можна я скажу? Я представник народу, скажімо так. Якщо при цій владі такі злочинні дії міліції і так ми, так сказати, соціальні ці всі програми, так називаємо, президент не виконується, значить, ви повинні піти в відставку. Якщо ви підтримували цю владу, якщо ви не змогли проконтролювати дії міліції, прокуратури в області, що у нас зараз безпреділ. Ми пішли до замначальника УВД, він не може толком сказати жодного прізвища і жодної дії. І доказової бази немає. І це не ті люди. От. Тому, значить, ви повинні піти в відставку.
Зрозуміло.
Це ми вимагаємо.
Ми вас зрозуміли.
Ви працюєте на народ, на банду.
Да, будь ласка.
Я як депутат обласної ради, я хочу сказати з приводу губернатора. Я 4 рази хотіла потрапити до губернатора не з своїх меркантильних абсолютно питань, а заради духовно-культурного штибу питань. Я жодного разу не потрапила, тому що мені знаходили і останній раз перед Новим роком щодо нагородження Поліщука, я хотіла піти до нього. Мені навіть вказали, почекайте отам в коридорі, бо помічник, радник сидить у губернатора, і навіть там крісла пусті, а я як депутат обласної ради, я в четверте не попала. Абсолютно Оці методи керівництва, під які попали ви, Валерію Петровичу, Володимиру Петровичу, я справді вас, попри все те ситуацію, яка склалася, я вас шаную, тому що я з вами і як депутат, і як письменниця працювала, завжди знаходила у вас якусь людську підтримку. Розумієте, ви стали заручниками ситуації губернатора, який тисне буром по всій Черкаській області. І я думаю, в цій ситуації, яка склалася, коли Євросоюз, ви подивіться, всі країни за Україну стоять, яку ситуацію поставив нас президент? Обдурив увесь народ раз, студентів розігнали, побили два, пролилася кров три. Ви розумієте, це пішла вже почекайте, ситуація така пішла критична, що зараз оці кроки ваші, якби ви написали, це чисто я би на вашому місці так зробила, заяви про відставку, оце б вони ще розцінювались народом, як ваша сміливість.
Європу обдурили і світ.
Люди би вас зрозуміли.